Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, успішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Пропоную тобі відгадати загадку, про кого йдеться мова, хто є найріднішою людиною для кожного з нас. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила, я до неї пригорнуся. Це ріднесенька матуся. Так, правильно. Сьогодні ми з тобою будемо вчитися складати розповідь про свою матусю. І в цьому нам будуть допомагати малюнки. Давай розглянемо, що вони означають. Про кого ми будемо розповідати? Як її звуть? Якого зросту матуся? Яке у мами волосся? Якого кольору очі? Що полюбляє їсти мама? Яка в неї професія? А зараз я розповім про свою матусю. Мою матусю звати Валя. Вона середнього зросту. Її волосся коротке, коричневого кольору. У неї блакитні очі. Моя мама любить їсти сир, овочі і фрукти. У моєї мами професія медична сестра. А ще вона дуже любить вирощувати квіти. Розкажи і ти мені про свою маму, а я буду чекати на твою розповідь. А зараз давай трошки відпочинемо і пограємо в гру, яка називається «Моя мама». Кожен називає свою матусю по-різному. Давай і ти назвеш лагідно свою матусю. Мама, мамуля, мамочка, матусенька, ненька. А зараз спробуй ти, яка вона твоя мама? Добра, весела, красива, розумна, молодець, ніжна, чарівна, щедра і працьовита. Молодець. Давай пограємо ще в одну гру, яка називається «Яка мама, коли ти?». Яка мама, коли ти граєшся або навчаєшся? Сумна чи весела?
Вірно, весела. А коли ти хворієш? Так, сумна. А коли ти обнімаєш свою матусю? Так, вона весела. А коли ти даруєш їй квіти? Звичайно, весела. А коли ти плачеш, яка матуся? Так, сумна. А коли ти прибираєш? Так, звичайно, весела. Подивись на малюнок і скажи, що робить матуся. Так, молодець, матуся куховарить. А тут? Так, матуся прибирає. Тут? Матуся пере білизну. Тут що робить матуся? Так, матуся миє посуд. Молодець, ти добре попрацював. Люби свою матусю, поважай, оберігай, допомагай, завжди говори їй теплі слова. А зараз підійди до своєї матусі і сильно-сильно обійми її.